Всім привіт! Я хочу виступити з новою темою, неочікуваною так для мене, для всіх, я думаю. Назва «Велосипеди та велосипедний рух в Україні». Ця тема, в принципі, потрібна, щоб вона стала дуже актуальною. В принципі, вона в великих містах і питається розкачати, щоб всюди був велосипедні смуги і так далі. Але ж, в принципі, треба дивитися в масштабах всієї країни. Спочатку ця тема стала успішною в країні, то потрібно почати з другого, з іншого, з децентралізації. Потрібно, щоб ми довели реформи по самоуправлінню до кінця, коли з'явиться громада, коли з'явиться можливість в кожному районі міста великого чи в районі люди будуть мати житло, працю, роботу, всі досуги, дозвілля в одному місті, то з'явиться плечо відстані між, скажімо так, домом, роботою і своїми там дозвіллям, мабуть, полугодини їзді на велосипеді. Тому потрібно нам переосмислити весь наш простір. А це починається з продовження реформ децентралізації, які почалися в 2016 році. Я пам'ятаю, Гройсман почав, але потрібно закінчувати. Нам потрібно максимально продовжити тему насичення всіх місцевих сільських просторів всіми необхідними функціями, яких нема. Чого у нас таке переміщення людей в великі міста? Там є робота, там є дозвілля, там є культура, там є повністю всі функції для людей. В невеличких населених пунктах нема роботи, чи вона то є, то нема, дозвілля там нема. То потрібно для цього переосмислити, щоб нормальне село, там 5-10 тисяч людей, обов'язково, щоб було басейн, спортзал, щоб був клуб, досуг, був театр, там музей, щоб починалося, щоб самоуправління довело до того, щоб своя рада була, своя голова, свій парламент, можна так сказати. Ну, повністю комплексне управління. Тому велосипедний рух – це можливість коротких зв'язків, щоб податки потрібно, щоб йшли в цю громаду, щоб громада будувала собі велодоріжки, робила собі всі досугові моменти, всі необхідні для повноцінного життя, всі культурні заходи. Тоді і відтік буде від великих міст, і люди почнуть більш думати, навіщо мені переїжджати кудись, у мене все влаштовує, робота є, і басейн, і більярд, боулінг в моєму селі є. Для чого? Навіщо мені їхати? У мене і клуб є, і дитячий садочок, і хоч державний, приватний, ну, є вибір, да? Що хочу, то я можу там, де мешкаю, там все я отримую. Тому потрібно рухатись в цьому напрямку. Безпека, щоб була, щоб з'явилися всі велосипедисти зараз їздять в основному в селах по дорогам, це небезпечно. А потрібно починати думати за людей. Робити прям на уровні планування, на уровні проєктів, щоб закладалися не тільки тротуари, а прям повноцінні, безпечні велосипедні смуги. Наприклад, зараз будемо дивитися разом і на цю тему думати, і щось потрібно змінювати. Інакше так і будемо сидіти тут. Всі поїдуть до Києва і мешкати, щоб на 25-му поверсі, а далі що? Київ вже теж не резина, всіх не вмістить. Хрещатик він маленький, що там робити? Потрібно, щоб Хрещатик був в Броварах, в Березані, в Нежині, в Прилуках, в Борисполі і так далі. Так що будемо займатися по місту. Велосипедні дороги в Європі, всі знають, що, як завжди, Європа свої проблеми вирішує на десятиріччя раніше, ніж ми тільки починаємо про це думати. Так, от є яскравий приклад Голландії, коли, там, не знаю, в 60-х роках у них було велика кількість автомобілів, що в зв'язку з розвитком благосостояння людей з'явилася велика кількість машин, з'явилася велика кількість аварій, травми. Суспільство вирішило остановити цей прогрес і почати щось змінювати. І от вони вийшли на рішення переходити на велосипедний рух. Тому вони вже 20-30 років займаються цим і довели країну до сумасшедших таких результатів. У них там порядка 30 тисяч велосипедних смуг по всій Україні. Дуже розвинута ця система, вона безпечна, вона в пріоритеті перед автомобілем, автотранспортом. Вони практично і великі, і маленькі населені пункти побудували, і зв'язки між пунктами, там країна невелика, тому мережа практично з'єднає всі населені пункти. А якщо потрібно поїхати далі, то у них всі велосмуги доходять обов'язково до ЖД-транспорту. Там при кожному ЖД автовокзалі, ЖД-вокзалі з'явилися хаби для хранення цих велосипедів. Все в них є можливість, скажімо, піктограма показує, як розділяють пішохідів, автотранспорт і велотранспорт, щоб була безпека, обов'язково робиться такі. Значить, перехрестя. Ну, то, що воно кругове, то воно в собі включає три напрямки. Це автомобілі, це велосипедний рух з непреривним таким, щоб без остановок було, да, щоб зупинок, щоб людина могла їхати, їхати і їхати. Тобто, все ж таки велосипед можуть і малі, і дорослі люди, і старики, і щось там вести, тому що було комфортно їхати, без всяких зупинок роблять. От, і так було до 75-го року, коли їздили і авто, і велосипедисти. Адміністрація все брала, значить, як потрібно і переробляла всі. Тобто ніяких аксіом не може бути. От дорогу проклали і на віка. Ні. Прийшло время, люди передумали, люди вирішили пересісти на велосипед, люди з'явилися велосипедна смуга. Дуже то теж яскраво показано, як всі дороги потрібно отак от розмальовувати всі наші дороги, щоб всі знали. От дивіться, все розмічено, все розрисовано, розмальовано. Островки безпеки, машини тут не заїдеш, тільки велосипедом. Багато полос, ну, практично як з автомобільним транспортом, так і з велосипедами розроблені такі правила і дорожня розмітка, яка дозволяє дуже коректно орієнтуватись, куди їхати. От приклад, коли поворот наліво, то такий островок, да, з зупинкою швидкості. Ти об'їжджаєш, а тут люди можуть спокійно стояти, ніхто їх не задавить. Теж приклади. Да, все давно продумано, все давно має свої норми. Потрібно все просто брати і використовувати в нашому житті. У нас дуже ще відстала така дорожня інфраструктура. Ну дуже. Ми тільки почали, там я бачу, в Києві з'являється кругове перехрестя, розв'язка, але ж потрібно не тільки там в центральних дорогих багатих містах робити це. Це потрібно взяти на озброєння всі населені пункти і в селах, і в малих населених пунктах, там в містах, щоб з'явилися такі інфраструктурні розв'язки дорожні, і все. Наше життя стане безпечне, культурніше. От як виглядає діаграма пріоритетності, що на першому місці пішохід, на другому велосипедисти, потім автобуси, общественний транспорт, потім грузовики і на останньому місці в Європі пріоритет автомобілів. Тобто вони борються таким чином з приватними авто, щоб людей привчити ходити та їздити. Це приклади, як біля кожної ЖД-станції робляться хаби для хранення тих велосипедів. Дуже все сучасне, розмітка. Коли ми всі дороги так розмалюємо, то настрій буде другий.